11 в Україні. Про головні події на цю мить далі у випуску новин на ТVi. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Українські військові вже в центрі Луганська. Про це вночі у Фейсбуці написав громадський діяч Зорян Шкіряк. А батальйон «Донбас» тим часом вже увійшов в Іловайськ. Про це повідомляє командир підрозділу Семен Семенченко. Крім того, сили АТО продовжують утримувати позиції на Савур-Могилі. Триває зачистка від бойовиків Ясинуватої. У Донецьку минулої ночі внаслідок потужного артобстрілу зруйновано кілька житлових будинків, повідомляє прес-служба мерії. Крім того, у райцентрі Моспине знищено цілу вулицю та вигоріла школа. Від сьогодні у зв'язку з постійними обстрілами і як наслідок руйнуваннями з Донецька не ходитимуть потяги Донецьк-Київ, Ясинувата-Сімферополь та Маріуполь-Москва. Інші потяги відправлятимуться зі станції Костянтинівка. Під час нічного штурму Іловайська бійці сил АТО затримали громадянина Євросоюзу Мирослава Рохача, який воював на стороні бойовиків. Про це повідомив заступник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко на своїй сторінці у Фейсбук. У затриманого знайшли словацький паспорт з поміткою про перетин українського кордону. Чоловік прилетів до Києва 3 липня. Геращенко зазначив, що це перший випадок затримання українськими силовиками терориста з ЄС. Генеральний секретар ООН Пан Гі Мун украй стурбований обстрілом колони мирних жителів на Луганщині. Він закликав усі сторони конфлікту в Україні дотримуватися правил поводження з біженцями і дозволити людям покинути зону бойових дій, інформує агентство «Інтерфакс».
联合国正在关注有关非洲国家防控埃博拉。潘基 文预祝南京 青奥会取得成功，表 示相信南京青奥会将使各国各地区青少年跨 越文化、民 族、宗 教的差异，增进了解和友谊，促进世界和平与发展，给 世界感谢中 国及时提供的支持和帮助，希望国际社会都能像中国一样帮助非 洲国家抗击埃博拉病毒。
Також за дорученням Пан Гі Муна цього тижня до України прибуде його заступник Джефрі Фелтман. Нагадаю, у понеділок вранці на трасі між Хрящуватим та Новосвітлівкою обстріляли колону мирних мешканців, які намагалися покинути місце бойових дій.
习近。
Наразі кількість загиблих невідома, оскільки трагедія сталася на території, яку контролюють бойовики. Утім, як зазначають у РНБО, загинули десятки людей, серед них є і діти. У який спосіб доправити російську гуманітарну допомогу жителям Сходу вирішать у Москві. Задля цього у російську столицю прибув представник Міжнародного комітету Червоного Хреста Лоран Корба. Він обговорить з офіційними особами, як саме надати гуманітарку жителям Сходу України. Російський конвой із десятками автомобілів, як і раніше, очікує на перевірку неподалік кордону.
Напередодні Дня Незалежності до України може завітати Ангела Меркель. Канцлер Німеччини вже отримала запрошення приїхати до Києва, проте чи скористається ним, поки невідомо, розповіли у прес-службі уряду ФРН. Разом з тим, в українському МЗС очікують, що Меркель приїде до України 23 серпня, і цей візит принесе багато цікавих подій. Крім того, сьогодні глави МЗС України, Німеччини, Франції та Росії мають визначити дату наступної зустрічі. Перший раунд переговорів, нагадаю, відбувся у ніч проти понеділка. Перемовини чотирьох дипломатів тривали 5 годин. Болгарська влада не поновлюватиме роботи із будівництва газопроводу «Південний потік», допоки проект не відповідатиме вимогам Європейської комісії. Так розпорядився міністр економіки та енергетики країни Васил Штонов. Зазначається, що заморожено не тільки будівництво, а й будь-які дії щодо проекту, в тому числі тендери і укладання договорів. Нагадаю, на початку червня Єврокомісія вимагала від Болгарії зупинити на невизначений термін будівництво Південного потоку, який дозволив би Росії у майбутньому постачати до Європи газ в обхід України. Вибух на шахті у Красноармійську на Донеччині. Один гірник загинув, ще двоє з пораненнями госпіталізовані. Вибух метановповітряної суміші стався в понеділок ввечері на глибині 800 метрів. Роботи на шахті припинили. Зараз там працюють рятувальники. Нагадаю, 12 серпня на шахті в Красноармійську також стався вибух газу. Тоді постраждала 21 людина. 6 людей загинули внаслідок ДТП на Тернопільщині. Уночі водій автомобіля «Опель Вектра» не впорався з керуванням та наїхав на пішохода. А потім остаточно втратив контроль над автівкою, і вона перекинулась. Окрім водія, в машині було четверо пасажирів. Вони та пішохід загинули на місці пригоди. Віряни східного обряду відзначають другий спас або свято Преображення Господнього. За традицією, сьогодні у церквах освячують груші, яблука, мед та обжинкові вінки. Тому в народі 19 серпня називають ще яблучним спасом. За народними прикметами, цей день означає настання осені і перетворення природи. Адже ночі після спаса стають прохолоднішими. І недарма кажуть, прийшов спас, держи рукавиці про запас. Зупинити час для генерального прибирання у Лондоні годинник на відомій вежі Біг Бен зупинили, аби почистити циферблати. Чистка триватиме кілька днів, залежно від метеоумов.
Зараз на вежі працюють чотири фахівці, які спускаються на мотузках із спеціального балкона. Діаметр циферблата досягає 7 метрів. Побудована 1859 року башта Вестмінстерського палацу, де зараз знаходиться британський парламент, часто змінювала свою назву. 2 роки тому вона отримала ім'я правлячого монарха королеви Єлизавети II. До цього вежа офіційно називалася Годинниковою, а неофіційно Біг Бен за назвою головного годинникового дзвону.
Heritage sites, and it's known worldwide, so we have to take great care of this.
Це відомий на весь світ символ, тож ми маємо бути дуже обережні. Справа в тому, що кожен циферблат, а їх чотири, складається з 360 найтонших стекол у техніці вітражів.
As you can see, the hands have been closed to 12 o'clock to keep them out of the way of the abseilers, and this will allow our internal clocks to actually work on the inside of the clock as well, that ensuring good value for money for the whole project.
Їх товщина не перевищує 2 міліметри, оскільки спочатку годинник підсвічувався за допомогою газу.
So we've got
І поки це всі новини, більше дивіться вже о 12-й. Я бажаю вам гарного і, головне, мирного дня. До зустрічі.